Патріотичне виховання – це те, чого Україні вкрай не вистачає, адже саме у такий спосіб дітям можна підщепити любов до батьківщини, гідність, повагу до рідної мови, традицій і культури. Людина, у якої є відчуття національної самосвідомості, не візьме у руки прапор іншої країни і не кликатиме на свою землю чужинців. Те, що такі є на українській землі, тепер вже громадський діяч та волонтер Ілля Зелінський добре знає. У складі добровольчого батальйону «Азов» він брав участь у бойових діях на сході країни. Він був в зоні проведення антитерористичної операції саме тоді, коли тривали наймасштабніші бої. Тому Ілля абсолютно точно має право розмірковувати стосовно патріотизму і виховання молоді. Втім, міркуваннями він не обмежився. З друзями та бойовими побратимами після повернення з війни вирішив зайнятися саме вихованням молоді.
Ну, це дуже важливо, тому що потрібно в коротший час виховати пласт патріотично вихованої молоді, котра вже буде міркувати інакше, ніж ми, інакше, ніж наше попереднє покоління. Це необхідно, щоб в подальшому не, ну, не повторювалася вже та ситуація, яку ми маємо зараз на Донбасі, на сході країни, через брак ідеологічного якогось формування особистості. Ну, також, так. Да.
Після повернення зі Сходу Іллю та інших хлопців запрошували взяти участь в уроках мужності в навчальних закладах міста та області.
Спочатку ми влаштовували військово-патріотичні табори, ми робили виїзди за місто, в ліс, там, де ми дітей, там вже дітям показували ази стрільби, там, ази, ну, саме військової підготовки. Тобто в нас ще був спільно з сто дев'яносто восьмим центром підготовки морських піхотинців, що у нас в Миколаєві, був спільний також урок для випускників. І ну, от після цього, після цих двох от занять ми вирішили вже зробити такий більш масштабний проєкт. Це буде стрілецька школа.
Так, уроки мужності – це важливий етап патріотичного виховання, але коли немає системи, немає і тривалого ефекту. Ілля Зелінський каже, що свого часу йому особисто на уроках допризовної юнацької підготовки не було цікаво. А тепер він точно знає, які навички та знання знадобляться юнакам в армії. І, не дай Боже, на війні.
Ми маємо своє бачення цього, як буде цікавіше для дітей, ну, на наш погляд.
Тобто ви пригадуєте себе у дитинстві?
Звичайно, так. Ми, ми всі, всі діти любили грати у війнушки там, і тому подібне, козаки-розбійники.
Тому це треба в такому активному якомусь більш процесі робити, а не просто там прийшли, сіли за парти і почули теорію якусь.
Ініціативи хлопців підтримали у сто дев'яносто восьмому навчальному центрі Збройних сил України. Саме професійні військові надавали допомогу в організації та проведенні певних заходів, в тому числі забезпечували макетами зброї. До пілотного проекту долучились школярі Миколаївського муніципального колегіуму.
Надавали їм урок, і після цього вже це був табір. Це ми робили вишкільний табір, він два дні був. Це більш вже малі діти зовсім були.
Не така вже й малеча, якщо тримала в руках зброю. Відбувалось це у Харчатівському лісі, що поблизу Миколаєва.
Там наші друзі допомогли нам облаштувати майданчик такий, там була полос... смуга перешкод, було, ну, багато всього було. Було і альпінізм був, і там і такі окопи були, і мішені були. Ну, все було, що необхідно для такого, ну, досить потужного тренування.
Годі й казати, що у захваті були всі – і діти, і їх батьки.
І вони і самі могли там постріляти трохи. Ну, хоча для них от наші ж хлопці проводили уроки з медицини. Медицини, котра та, ну, тактична медицина, котра повинна допомогти в разі там небезпеки такої, цивільному населенню, якщо там, ну, не дай Боже, там влетів якийсь снаряд в будинок, так, і, або почались бойові дії в місті самому. Тобто, як зорієнтуватись, що в першу чергу зробити.
Втім, все це були певні епізоди. Тепер хлопці готують тривалий проект – стрілецьку школу. Поки ще немає назви її, але сенс та мета створення зрозумілі. Вона функціонуватиме на базі школи-інтернату номер сім. Там буде облаштоване спеціальне приміщення з перешкодами та мішенями. І вже в грудні планується відкриття.
Зараз чекаємо якісь там спонсорські вклади, тому що треба облаштувати саме приміщення. Ось, як тільки це буде зроблено, ми вже презентуємо цю школу, також запросимо всіх, щоб буде відкритий урок. І ну, там не лише діти інтернату цього зможуть займатися, всі охочі. Це такий волонтерський якраз проєкт, нам допомогли зі всіма матеріальними речами, там і ем ем ге, ну, макети зброї, і там приводи страйкбольні будуть. Нам з цим допомогли, тому ну, ми також на волонтерській основі будемо викладати там по черзі з хлопцями мінятися. І ми вже склали план, план занять, котрого будемо так чітко вже дотримуватись.
Іллі цікаво спілкуватись з дітьми. Він впевнений, що зможе навчити молодь багатьом речам. І не лише якимось військовим навичкам, а й любові до країни, в якій ми всі живемо.
Тому що я розумію, що майбутнє все ж таки залежить від них. Ну, воно на даний момент залежить від нас, від молоді, тому ми цей крок повинні зробити назустріч вже наступному поколінню, від котрого воно залежить вже в більшому масштабі. Сподіваюся, вже не буде тоді війни, тому вони будуть вже будувати вільну, незалежну, але Зараз треба їм, ну, треба виростити з них пласт такого гідного покоління, котре, ну, гідне, горда, гонориста людина, вона не буде ніколи рабом, у неї буде е, власне почуття самоповаги. Тому, ну, зараз через саме брак самоповаги люди і шукають, під кого там, під ким буде наша держава, або так, ну, в такому сенсі.
А от волонтер Денис Барашковський обрав для себе дещо інший напрямок роботи. Коли в Україні почались сумні події, палав Майдан, а згодом почалась війна, він зрозумів, що не може стояти осторонь.
Любой нормальный, здравый человек, будь то мужчина или женщина, он должен, э, обязан, наверное, был чувствовать какую-то солидарность с теми событиями, которые происходили в нашей стране. На сегодняшний день и два года назад, и три года назад, да, там идет война. И каждый мужчина и каждая женщина должен сделать свой выбор. Наш выбор был – это участие в помощи военнослужащим. Мы собирали автобусы, помогали продуктами, потом помогали восстанавливать документы военнослужащим. После нескольких котлов была очень нехорошая тенденция, у всех массово были сгоревшие документы, в том числе были недостатки формы. Вот. А потом мы занялись организацией и контролем за выдачей земельных участков для военнослужащих. И город Николаев здесь первый в Украине по количеству выданных участков земли. При нашей активной помощи и поддержке и бывшего мэра, и нынешнего.
А півтора роки тому виникла ідея відкрити в Миколаєві на вокзалах волонтерські пости. В той час в Україні подібні існували тільки в Харкові та Дніпрі.
Где военные могли, ребята, получить максимальную помощь, близкую к дому, чтобы они почувствовали себя родными. И Николаев стал третьим городом в Украине, где созданы руками волонтеров посты, где все, что максимально мы можем, мы стараемся сделать для ребят, покормить их, оказать юридическую помощь, психологическую, информационную. У нас масса информации есть для ребят, где можно получить какие льготы, как воспользоваться, как там трудоустроиться, вот, где получить психологические какие-то консультации и юридические. Вот, то есть пост является мостом между военными, которые путешествуют по своей непосредственной задаче, да, выполняют, или там едут они в АТО, или в госпиталь, или там туда, где там находится их часть. И через наши посты они получают максимум тепла.
На вокзалах, які по суті співпрацюють з перевізниками та не мають впливу на політику приватних підприємств, стосунки з військовими складалися важко. Були складнощі з придбанням пільгових квитків. І лише в семи містах України волонтери взяли вирішення проблеми на себе.
И в городе Николаеве для нас большая честь, что мы к этому присоединились, стали э, и объединили людей. Более пятидесяти человек работает волонтеров на нашем посту. Вот, оказывают э, всевозможную помощь. И вы посмотрите на стены, вы увидите, что в стенах нашего поста э, развешаны много флагов, они исписаны полностью словами благодарности.
А ще на стінах сотні шевронів. За словами Дениса, це найбільша колекція в Україні. Військові залишають їх на пам'ять про себе.
Это пошла какая-то уже такая, <laughs> ну, традиция, понимаете, их никто не просит, они оставляют на память о себе и на память о э, нашей комнате, говоря о том, что есть это место, и они ставят в хорошем смысле нам, как бы, знаете, как оставляют о себе хорошую память. И мы это будем делать ровно столько, пока идет война. Как она закончится, все, что здесь есть, мы уже собирались, между собой решили, все это будет отдано в музей. Наш волонтерский пост будет в музее, то есть напоминанием.
Перш ніж відкрити пост, тривало обговорення, як це зробити, де і хто долучатиметься.
Пришли сюда, просто э, стучались в двери, вышли на руководство.
Трудності були?
Огромные. <laughs> Трудности были реально огромные, потому что без поддержки власти городской, на тот момент это был э, Гранатуров Юрий Исаевич мэром, мы пришли к нему, написали звернення. Он э, принял нашу сторону и помог организовать круглый стол, где пришли руководители ЖД вокзала, это государственная структура, и э, вокзала этого большого автовокзала международного, это была частная структура. Трудностей было масса, потому что здесь были голые стены, здесь не было интернета, здесь не было мебели, э, были большие сложности с перемещением военных, у них не было У Б Д, э, перевозчики отказывались брать их, то есть у нас были очень много конфликтов с перевозчиками. Мы ездили несколько раз в Киев, писали жалобы, встречались еще раз много раз с Александром Федоровичем Сенкевичем и с Мериковым на тот момент, с губернатором. И в прокуратуру писали звернення о том, что отказывали военнослужащим в, в льготном билете.
Звісно, проблеми є. Наприклад, з юридичною підтримкою. Є ще певні моменти, які заважають зробити пост максимально комфортним. Але городяни, які чи не щодня приносять смаколики для військових, які підтримують і надихають, чергують на вокзалі, допомагають пережити всі негаразди.
Мы пишем открыто пост в Фейсбуке. Закончилось то-то, то-то, там нет сахара, может быть, домашние смаколики, там что-то. И люди приходили, все это время приходят. Мы уже знаем многих наших кулинаров, фей, волшебников, мы их так называем, которые помогают. С зимы, через полгода существования поста, включилась областная власть, стали стабильнее тоже на, участвовать в помощи.
Вот, э, спілка малого, э, с- спілка, під- э, спілка предпринимателей э, немножко тоже участвует. Вот. И, и че- и в основном, то есть э, еще раз э, хочу отметить, что самое главное, и почему пост жив, это я вам говорю со стопроцентной уверенностью, я благодарен горожанам нашего города, они этот пост, можно сказать, содержат.
На прикладі Іллі та Дениса ми розповіли тільки про малу частину того, що роблять волонтери. В наступній програмі продовжимо тему. Історії наших героїв – це тільки верхівка айсбергу. Насправді поруч із ними багато людей, готових безкорисливо допомагати тим, хто поруч.